Нема оформлення, нема податків, нема зарплати, нема ліцензії, нема нічого. І тоді ти маєш оцю маржу на цих шістнадцяти гривнях на сто грамах, умовно п'ятдесят відсотків чи сто відсотків.
Та я думаю, там всі чотириста.
Да, да. Ну, щоб ви розуміли. Якщо ми все зробимо як слід, то ми і залишиться чотири. Тому що, ну, люди будуть, я не знаю, де будуть колоться тоді, ну, колоться мається на увазі, там закидуватися цією історією. Ну, це потроху, до речі, це ж реально працює. Де висока вартість алкоголя, люди його менше споживають. Так само, як сигарети.
Да, да.
Сигарети дорогі, ти е-е і е, все. Якщо вони доступ... все, що доступно, автоматично він починає вбивати. Бо люди слабкі, як, ну, це нормально. Ми набираємо майстра а, цієї ділянки Київтеплоенерго а, і будемо питати у пана
Попов. Пункт номер шістдесят.
Поповського. Ветеринарний номер є. Добрий день. Е, я питаю з приводу теплопункту на Бальзака п'ятдесят шість А. п'ятдесят шість А, тепловий пункт номер шістдесят один, якщо я не помиляюсь. Майстер Поповський, В В. А, я не майстер, я дзвоню майстру. Ви знаєте, де майстер? Да, тут просто виявлено незаконна торгівля алкоголем смертельним. Що робити?
Е, Прямо в бойлері чи де?
Прямо в вашій бойлерні, да.
В бойлері торгівля алкоголем чи біля бойлера?
Ви не всередині, безпосередньо в вашій будівлі.
А що там таке, як, як це торгівля в бойлері?
Ну от, я дивлюся вхід, я дивлюся, а, якась була навіс, якісь столики, і називається незаконна алкашка.
Так написано? Ви жартуєте чи серйозно?
Ні, я не, ну, коли я, коли я жартую.
Фотографію перекиньте, будемо розбирати.
А куди перекидати фотографію?
Можете мені на Viber.
На Вайбер, це ваш номер? А, а давайте можете мені на мобільний скинути? нуль п'ятдесят? Так, проговорив і поїдемо далі.